А зараз маємо змогу поспілкуватися з нашим колегою та ведучим Євробачення дві тисячі сімнадцятого року. Е, ну, я думаю, ви здогадалися, хто це.
А, пу-пу-пу.
Ну, звичайно, Володимир Остапчук.
А ну, давай, давай.
Доброго раночку.
Та ти що? Володю, ти нас чуєш?
О, Володя, привіт!
Привіт!
Добрий ранок, добрий ранок.
А глянь, а по ньому видно, що він прокинувся о сьомій, не в четвертій сьогодні. Виспався, нема.
Але щаслива людина не на ефір проснувся о п'ятій ранку.
Да, нема.
Так, а трохи пізніше.
Але вже який красивий.
М.
Дивись.
Давайте одразу до теми. Ти слідкуєш цього року за подіями на Євробаченні?
Звичайно, слідкую, я щороку слідкую. І от вчорашній випадок із Альоною Альоною, коли вона перечепилася і впала. У нас подібна історія була в сімнадцятому році. Я не знаю, наскільки це тоді преса висвітлювала, але якщо ви пам'ятаєте, тоді сцена була така, вона напівколом, і там знизу їздила камера, і вона була вмонтована прямо в сцену, і через те, що воно не було видно, то перші два дні репетиції мало не сім чи вісім людей, вони просто падали туди і травмувалися. Ну, на щастя, все нормально, все обійшлося, але я пам'ятаю, що, в, здається, в підтанцовці азербайджанської команди помітили, що на початку номера був танцівник, а всередині його не стало.
Всередині нема.
А, а ще от були якісь курйози, коли ти був ведучим, Вов?
Е, та курйозів багато, це ж прямий ефір. Я пам'ятаю, ми коли виходили, і мені в вухо кажуть англійською мовою, зараз вас дивиться більш ніж двісті мільйонів. Це, до речі, і для наших дівчат цьогоріч. Євробачення дивиться більш ніж двісті мільйонів людей по всьому світу. Я такий думаю, бляха, що робити? А потім мені Стюарт, який наш продюсер, каже, Вов, ти просто подумай, що ви ведете з Сашею Скічко найбільше весілля у світі. Ми такі, а, ну ясно, тоді все піде легше. Тим не менше, ляпи були. Коли було оголошення результатів, ми двічі, <laughs> двічі переплутали Будапешт і Бухарест.
Цікаво.
Ну так, е- в одному Будапешті, в другому Бухарестять.
Це абсолютно нормально. Я хочу сказати, що е, я ні то, ні то, собственно кажучи, не знаю, так що <clears throat> і де воно знаходиться, і досі плутаю. В сорок років. Отака людинка. А, Вов, в мене таке питання. Скажи, будь ласка, ну ти, ти ж англійською мовою майже все вів. Ти це вивчив? Чи як це?
Е, да, тут така історія. Е, як правило, якщо ти працюєш на телебаченні або ти ведеш великі ефіри прямі, то в тебе є суфлер. Ну, тобто ти не можеш вивчити там три години тексту. Це майже неможливо. І у нас сцена була дуже велика в Міжнародному виставковому центрі, і нам замовили наші суфлери, але вони, як і минулий рік, це реально в сімнадцятому році, вони застрягли на кордоні. Тобто з Польщі вони не приїхали.
І нам дзвонять, здається, першого травня за сім днів до відкриття Євробачення в Києві і кажуть, е, телесуфлерів не буде, вчіть тексти. І ми такі дивимося, Сані, дивимося, капець. А там, щоб ви розуміли, на кожен ефір, там три ефіри було, на кожен ефір ось такі три табли, ось такі таблички, їх на кожен ефір було дев'яносто одна штука. І ви мене зараз вночі розбудіть, я буду французькою говорити правила голосування на Євробачення. Chaque chanson a son propre numéro de téléphone qui lui est attribué, composer les numéros puis ajouter les deux derniers chiffres qui correspondent à votre chanson préférée.
Я теж так можу.
Короче, <laughs>
Я...
Я так, я пам'ятаю, я так вчила роль е, свою, да, на іншій мові.
да, ти просто тебе будять і ти вчиш. Ну, ми вчили просто на пам'ять.
Ну нічого не знаю. Слухайте, це коли ще поляки кордон не цей, да, не блокували. І взагалі ніхто з ведучих не говорить по підказчику. От я зараз не читаю, що а мені цікаво, чи є якийсь алгоритм на випадок форс-мажору в ефірі, наприклад, кома, зникло світло.
Да.
Е, знак запитання. Це я все на пам'ять вивчив.
Просто каже, як робот. І це.
Да.
Є, насправді, насправді є, тому що е, там навіть це прописано в правилах Євробачення, якщо, не дай Бог, стається якийсь форс-мажор під час, це ж прямий ефір, то е, стоїть водій з заправленим автомобілем, є окремо виділена людина, якій платять окрему зарплату за те, щоб вона е, відео з репетицій, тому що є в них костюмовані репетиції, які прямо записуються, вони їх ставлять замість прямого ефіру. Навіть якщо цього не відбувається, то в них є ще окремі репетиції, які вони пишуть за день чи за два до цього. Тобто вони цей номер, наприклад, Альона Альона і Джері Хейл, вони репетирують на сцені в костюмах повністю разів п'ять. І кожен раз вони це пишуть. Тому в цілому вони підстраховуються там як, як тільки зможуть. Слухайте, я знаєте що? Е, ну, я не був би ведучим Євробачення, якби я вам не підготував невеличку вікторину радом, разом із глядачами.
О,
О, почалось.
А таки дуже активний в сьомій ранку.
так, дуже так.
Ну,
Ти ж виспався, диви, ще посміхається зранку. От ти бачив його таким в четвертій?
Е, Юрка, я витрупав.
Все ж
Не бачив.
так що, знаєш, трохи, трохи раніше прокинувся для того, щоб причоху собі зробити.
таки він е, встав о четвертій, так. Да, підготував.
Я не лягав.
А там е, буде дуже скла- складно, Вов?
Е, ні, не складно. Якщо, якщо хтось з вас виграє, то відправиться на Євробачення наступний рік представляти Україну. Якщо ні, якщо ви програєте, то відправиться е, що, представляти Україну на е, Олімпіаді цього року. <laughs>
Так, домовилися.
Такий собі
Що там
Да, я чекав, що може да,
варіант.
перспективи, що там?
якісь, якісь медалі будуть, знаєш.
Так, слухайте уважно. Значить так, у нас, у нас кілька запитань і кілька варіантів відповідей, лише один правильний варіант. Згідно з правилам конкурсу Євробачення, що забороняється учасникам використовувати на сцені під час виступу? І у нас є кілька варіантів. Штучний інтелект забороняється. Забороняється, щоб на сцені були тварини, щоб на сцені була фонограма, тому Михайло Михайлович Поплавський не бере участі в змаганні. І Г, як це не дивно, забороняються наркотики. Який ваш варіант?
Ну, я би сказав, що, ну, напевно, наркотики, але судячи з деяких виступів, хочеться сказати, що да, є підозра, що питань нема з цим там.
Є підозра, да?
Але заборонено. Давай е, все ж таки Г.
Да, але заборонено. Ге?
Ні-ні-ні, я думаю,
Ні?
Ні-ні-ні, все-таки тварин.
тварин, тварини, тварини.
Тварин?
Тваринок, а знаєш чому?
Тобто е, під наркотиками можна, з тваринами не можна.
Дивись, на... А знаєш чому? Ні-ні-ні, дивися, знаєш чому? Тому що Євробачення може пройти і в Амстердамі, друзі. Колись.
А там?
А, а там легал, легалізовано все так.
А там, ну як? А там, ну, там от все складно.
А, то так. А з тваринками, мені здається, не можна, тому що а, тваринка не розуміє, її фактично заставляють, я так, да,
У вас
Ну да, змушують, да.
виступати, змушують репетирувати і так
Угу.
спільний, спільний інтелект, спільний інтелект нашого ранкового
далі. А вони дуже...
Штучний.
шоу. Який ваш варіант? Наркотики чи тварини? Ви не можете визначити.
Да, давайте тварини
Тварини під наркотиками.
Ну все, твари, <laughs> тварини під наркотиками.
під наркотиками. Тварини, тварини, тваринки, тваринки.
Зарахуєш нам.
Ха-ха-ха.
Правильна, правильна відповідь: не можна з тваринами.
Бо щоб це не було.
Справді, тому
О, давай п'ять.
О,
що,
Come on.
молодець, так, добре.
Суші.
Ну,
Давай.
тому що не прописано в офіційних правилах про заборону наркотиків.
давай.
І, як Юра правильно сказав, до деяких виступів є питання. Наступне питання. В далекому шістдесят восьмому році перш, перше місце зайняла іспанська співачка, яку звали Масієль. Е, ну, вона ще жива. Назва її пісні прозвучала під час виступу сто тридцять сім разів. Як називалася ця пісня? Варіант А – Сі-сі-сі, варіант Б – Ла-ла-ла і варіант В – Ай-не-не.
Ай, а,
Ай, не,
Ай,
ай, не, не,
не, да?
не, не, ай, не, не.
ай, не, не, не. Е, я знаю відповідь. Що от щось мені просто так пішло. Сі, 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 сі.
А мені ла-ла-ла-ла-ла.
Тому що аж шістдесятого року запам'ятали це, і зараз Вова задає це питання. Мені здається, що сі, сі, сі. А тобі ла-ла-ла?
Да, давайте ла-ла-ла-ла.
Ла-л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 а.
Ні-ні-ні, ла-ла-ла, це ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, це все.
Чекай, а, а, окей, окей, давай. Сі, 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 сі.
Сі-сі-сі-сі. Оці сі-сі мені теж подобається більше.
Сі, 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 сі.
Не тому, що, ну, сі-сі-сі, а
Давайте беремо п'ятдесят на п'ятдесят.
А я, а, ви знаєте, а я все рівно буду, а я все рівно буду за ла-ла-ла. Якщо ви мені не довіряєте, друзі, ну...
Ні, так давай ай на не вже.
Ні, все, давай, давай поступатися жінці, бо потім...
Давай вже ай на не. Давайте розірвемо о, мізки Вові і скажемо ай на не, сі, сі, сі і ла-ла-ла.
І ла-ла-ла.
А, Вова, ла-ла-ла.
Я за сі, сі, сі.
Правильна відповідь – ла-ла-ла.
У-у-у!
Бачиш? Давай.
По серцю.
А я тобі завжди, завжди говорю.
І справді, ну, не, не подумайте, не подумайте, в цій пісні є інші слова іспанською мовою, але вона не постійно казала сі-сі-сі.
Слухати жінку.
Але приспів і заспів цієї пісні справді був ла-ла-ла. Вона стала тріумфатором Євробачення в шістдесят восьмому році, і лише на один бал тодішній суперпопулярний співак із Британії, ну це типу Елтона Джона зараз, він їй поступився саме через те, що дуже легко всі наспівували іспанську пісню, хоча могли не знати іспанську. Так само, як виступає, наприклад, Вірка Сердючка на такій дуже-дуже спрощеній англійській мові. Третє фінальне запитання нашої вікторини. Якщо ви правильно дасте відповідь, ми будемо відправляти вас на Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. Яку назву мала пісня грузинського гурту у конкурсі в дві тисячі дев'ятому році, тобто через рік після вторгнення Росії в Південну Осетію?
Зараз же.
Варіант А – We don't wanna Putin, ну, put in. Е, варіант Б – Путін хубло.
І варіант В – батько, е, батько наш Бендера. Вони так з грузинським акцентом.
Я за батько наш Бандера.
<laughs> Бандерашвілі тоді, він же ж грузин.
І попробуйте сказати ні.
Ні, дивись, батько наш Бандера, але пісня була все-таки іншою.
Так.
Да.
Я, мені
Я думаю, що...
Ну ви вже самі здогадалися, це просте питання.
щось підказує, що це... Мені щось підказує, що це перший варіант.
Ні, дивіться, я думаю...
Щось тобі підказує?
I wanna put in.
Якщо щось тобі підказує, то треба трохи попити водички і успокоїтися.
А, а можна, слухайте, а можна для тих, хто... Да. Можна для тих, хто в цьому в діжці, пояснити, що означає переклад першої фрази?
Put in. What's I mean put in?
Ну, put in – це, це, це встромляти, влізати.
Put in.
Да.
А, ну тоді
Ми не хочемо
Я не хочу
все.
проблем, по
А, ну
Тоді
туди, да, не
суті.
це
хочу.
тоді так.
варіант. Да, там людина іменно встромляє, влізає.
Да, цей варіант.
We don't wanna put in. Тобто ми не хочемо в це лізти.
Yeah.
We don't wanna...
Або
Yeah, yeah, yeah.
А як ти сказав?
ступати ногою.
I don't wanna put in.
We don't wanna put in.
I don't wanna put in.
We don't wanna put in.
We don't wanna put in.
Валя, валя, валя.
I don't wanna...
Коротше, це правильний варіант. Насправді, конкурс Євробачення не може бути політичним. Тим не менше, ось такі е, гри слів, коли, наприклад, слово put in ми читаємо по-іншому, або Вірка Сердючка, яка співала про Лаша Тумбай, або пісня Джамали, яка насправді тисяча дев'ятсот сорок чотири е, була про депортацію кримських татар, для того, щоб оминути такі слизькі теми.
We don't wanna put
Насправді воно допустимо. Ви вгадали три правильних відповіді. Це значить, ladies and gentlemen, I'm so pleased to announce that
Ми їдемо, ми їдемо на Євробачення.
that yes, next year Ukraine will be represented by
Так, Ксюша, збирай валізи. Ми тебе завеземо зараз додому, щоб ти вспіла зібратися до дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що ми знаємо, як збираються жіночки.
Володь, дуже дякуємо. Володь, дуже дякуємо тобі за сьогоднішній інтерактив. Дуже круто було, цікаво. І ми, звісно, пам'ятаємо, що тепер ти нас везеш на Євробачення.